Відбулося, но мотивація однозначно була пов'язана з грошима, тобто перший період це потрібно було заробити гроші, це давало якихось сил працювати. Цього вистачило, скажімо, на три роки, можливо, максимум, ну, там чотири роки. А далі просто доходить розуміння, що де людина буде жити? Людина буде жити там, де вона може заробити собі на життя. Коли на четвертому році я поїхав в Україну, я зрозумів, що в Україні я вже не зможу заробляти на життя, тому що за цих чотири роки, ну, там ніхто не чекав на мене. А мої одногрупники, дехто із них став начальником якихось фінансових відділів, дехто став якимось заступниками, дехто ще кимось став. Тобто вони цих чотири роки також там розвивалися. Відповідно, я ось, я собі уявляв таким чином, що як я залишу, отак я і знайду. Ну, цього не відбулося, так? Тобто я приїхав в Україну і я зрозумів, що це абсолютно, абсолютно інша